Вже захід сонця зайшов. І є у нас такий гарний місяць. Не дуже бачу, що відбувається в мене на екрані, бо телефон, на жаль, поламався екран. І тепер мушу догадуватись, що там є. Трошки видно, але не зовсім. Але гарний урок. Коли ви подорожуєте, майте більш ніж один метод комунікації і метод діставання інформації. Бо так як в мене зараз в моєму випадку, я зараз надіятися на телефон не дуже можу. Тому потрібно розуміти, що відбувається з погодою, з припливами, відпливами і іншими методами. Для того було підготовлений план до початку подорожі і було все прораховано, тому з тим нема проблем чи питань. Але якщо би ви надіялися тільки на телефон, і от така сталася біда, а ви тут в морі, і що робити? Тому заздалегідь завжди пишіть свій план детально і майте з собою чи роздруківку, чи написано десь. Отакі справи. Завтра новий день.